Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя — це поляна квіткова, мова моя — це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами. Пісню бабуся мені колискову лагідно й ніжно співає про мову.
Це мова наших предків, мова Шевченка, мова Хвильового. Це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича. Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту. Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава! Це мова миру, але ця мова зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова.
У День української писемності та мови єдиною вервичкою ми стали знов, бо мова – це хліб святий, і пісня колискова, і синьо-жовтий прапор, і проміння світанкове. Бо мова – чиста джерельна криниця, бо мова – оберіг, вогонь душі, світлиця.
Сьогодні Україна переборює життя, тож хай страшна війна іде у небуття, бо калиновий дивосвіт моєї мови, нашого переможного миру основа.
Перемога, яке важливе на смак це слово, довгоочікуване й до болю серцю рідне. Мова моя калинова, принеси перемогу, щоб продовжувався рід, щоб раділи діти.
Мир. Яке солодке на смак це слово, спокійне, світле, сонячне, незрадливе. Мова, подаруй нам мир, щоб світ став кольоровим. Я стану тоді по-справжньому щасливою.
День письменності і мови ми усі святкуємо, мову рідну, слово рідне ми усі віншуємо. Щоб жила і квітла мова ще багато років, щоб лунало слово віще на усі широти.
Нестор літописець слово нам подарували. Котляревський та Шевченко мову шліфували, а Грінченко та Куліш словники складали. Рідну мову шанувати нам заповідали.
Нам Іван Франко та Леся приклади давали, як боротися за мову, всім розповідали. Симоненко, Ліна, Стус, патріотів сила, вороги віками мови вогник не згасили.
Ми усі так об'єднались, як одна родина, що повік не подолає жодна ворожина. Мову ми не віддамо ніколи й нікому, не дамо землі забрати і рідного дому.
Живи, мова, для нащадків, бо для нас ти мати, до останнього тебе ми будем захищати. Рідна мова українська, ти моя єдина, адже в світі процвітає мова й Україна. Слава Україні!
Шануймо слово, бо слово це ми, бо в ньому наша сутність і опора. Ми й далі будемо вільними людьми, бо віримо, що перемога скоро. А калиновий дивосвіт нашої мови це переможнього миру основа.